МАФи закриті, роботи немає. Підприємці захищають свої робочі місця. Столична влада зібралась демонтувати 60 торгових точок. Кожен відстоює своє місце під сонцем. А радше місце на ринку Лісовому, де столична влада уже вкотре намагається навести лад. Чиновники кажуть, власників незаконно встановлених кіосків просили забратися геть уже не раз.
Коли проводиться перевірка, власнику вручається припис на надання документів в триденний термін і на демонтаж власними силами 7 днів. В період, починаючи з 10-го дня, ну чи з 8-го, якщо вони не виконали припис, власними силами не демонтувалися, то головне управління має провести процедуру примусового демонтажу.
Власники 5 мафів при дорозі демонтажу не перечили, а от 55 підприємців, які мають точки у торговому ряду, за свою роботу стали стіною, оголосили страйк. Світлана Костянтинівна продає тут одяг уже 10 років. Зізнається, працює незаконно, але іншого способу заробити на життя немає.
У нас майже нічого законного немає в місті, тому можна закривати будь-кого. І так само можуть закрити і нас. Так.
Якщо закриють?
Не знаю, буду жити на 800 гривень пенсії.
Йдемо в банки робити уборщицями. Мене навіть уборщиці не хочуть брати.
45 уже не встроїться.
А мені 50.
А куда потом? Я не знаю. Вот это мест нету, куда идти.
МАФи зносять, бо орендар території, на якій вони розташовані, хоче звести замість них сучасний торговий комплекс. Каже, ще з 2006 року має усі дозволи на демонтаж.
У нас є накази суда про звільнення всіх цих підприємців, цих торгових точок, які знаходяться на даній території.
Нужно здесь основаться, свои поставить ролету, поставить своих людей. А нас просто выбросить на улицу, как никому не нужных.
Когда было мероприятие, которое были здесь весной, весь этот разбор полетов, все те же самые лица, все то же самое. Мы отстояли эти рынки. Заявки на забастовку, на збереження робочих місць були подані. Рішення суду них жодного нема.
У місцевій райраді запевнили, безробітним підшукають нові робочі місця. Підприємці поки про це нічого не чули.